Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми просто продовжуємо з вами розбиратися з можливостями оформлення текста у текстовому редакторі Word. Сьогодні говоримо про списки. Що таке список за означенням? Список – це послідовність абзаців, що мають спільну позначку. За видами списки розрізняють на три різних категорії. Якщо послідовність певних пунктиків абзаців є важливою, то ми використовуємо так званий нумерований списочок. Виглядає він приблизно ось так: 1, 2, 3, 4 і так далі. Кожний пункт має свій послідовний номер. Якщо послідовність не важлива і ми можемо переставляти пунктики місцями, то використовують так званий маркований списочок. І виглядає він як ось тут показано на зразочку. У вигляді маркера може використовуватися символ або малюнок. Ну і вирізняють так званий третій вид списку – багаторівневий список. Коли у нас один список, в кожному своєму пунктику містить ще один вкладений в нього. І таких, уявіть собі, в Word можна зробити аж 9 рівнів. Ні разу на практиці не бачив, правда, такого величезного вкладення, але така можливість є. Сьогодні нам потрібно створити ось такий максимально схожий список. Ну а для цього нам дали вже готовий текст, і ми з ним маємо попрацювати. Та перш ніж переходити до самого списку, давайте глянемо, як можна створити список. Список будь-який можна створити двома варіантами. Перший, як в нашому випадку, вже написаний текст. Ми його просто виділяємо і вибираємо той варіант списку, який нам потрібен. Потрібен нумерований, вибрали з тих, які нам пропонуються нумерації, ось він створився. Або ж можемо тут натиснути «Визначити новий числовий формат» і тут створити інакший варіант списку. Бачимо, що тут ціла купа варіацій нам пропонується, що можна вибирати. Тільки дивіться уважно, вибирати. Тобто я можу вибрати літеру А, і у мене буде використовуватися англійський алфавіт. Бачимо, що він тут позначений сіреньким кольором, що він вибраний і що це саме послідовність. Якщо ми її видалимо і напишемо літеру А просто з клавіатури, то це вже не буде автоматичним списком, нумерованим списком. Це буде маркований список, де у вигляді маркера використовується літера А. Тож цим моментом будьте уважні. Вибрали, наприклад, циферку 1, поставили її. Окей, застосували. Якщо мені список потрібно починати не з цифри 1, а скажімо з цифри 15, то я можу вибрати список, перейти на пунктик «Установити значення нумерації» і поставити сюди той номер, який мені потрібен перший – 15. Окей, натиснули і бачимо, він створився. Список цей автоматизований, тобто якщо я захочу сюди щось додати і після Іваненка, наприклад, в мене має йти Сидоренко, то я поставлю курсор в кінці Іваненко, натискаю Enter і в мене списочок перенумерувався.
Дописав Сидоренко. Якщо мені зі списка треба видалити Петренка, то я його просто виділяю і видаляю, а список автоматично перенумеровується. Тобто нумерований список, як власне і маркований списочок, слідкують за тим, щоб на початку кожного абзацу був створений текст. Якщо ви хочете декілька рядочків додати в одному пунктику, то ми створюємо не абзаци, а створюємо новий рядок, тобто примусово переходимо на новий рядочок. Робиться це за допомогою комбінації Shift-Enter. Тепер ми можемо написати наступний, ще один і так далі. Як бачимо, не збільшується нумерація. Ну або якщо ми пишемо в межах одного абзацу просто текст, да, тобто ми його просто собі тут набираємо, то він у нас також лишається один. Тобто до кожного абзацу застосовується номер. Що стосується маркованих списків, вибрали потрібні нам пунктики, абзаці, вибираємо маркований списочок. І бачимо, що тут ми можемо вибирати будь-який символ. Якщо вас не задовольняють запропоновані вам символи, то ви можете визначити новий маркер. І тут є два пунктики. Символ, потрапляємо вже в відому вам бібліотеку символів, спускаємося до шрифта Webdings і вибираємо будь-що, що вам схочеться. Наприклад, ось у нас є сноубордист. Оберемо його і поставимо як маркер. Будь ласка, він у вас тут розміщається. Так само тут можна вибрати картинку, рисунок, але будьте уважні з малюнками. Якщо ви виберете, скажімо, величезну картинку, ось у нас є тут така картинка про конкурс Бебрас. Вибираємо її, вставляємо і ставимо сюди. Що ви побачите на тій картинці? Вона настільки маленька, що там нічого не видно. Так, звісно, ми можемо вибрати сам списочок, хоч нумерований, хоч маркований, і зробити більший шрифт, але все одно цей розмір має бути десь в межах цього пунктику. Тому будьте уважні, коли ви вибираєте маркер. Маркери так само автоматично створюються для будь-якого абзацу, але вони однаковісінькі всі у маркованому списку. Що стосується багаторівневого списку, то вибираючи тут текст, переходимо до багаторівневого списку і бачимо перед собою цілу купку варіантів. Можемо обирати їх. Коли ми вибираємо багаторівневий список, то, як правило, включається перший рівень списку, а для того, щоб текст переставити до другого або третього рівня, необхідно поставити курсор перед ним і натиснути кнопочку Tab. Ось таким варіантиком. Перейшли на другий рівень і тут перейдемо на другий рівень, а потім можемо перейти на третій рівень і так далі спускатися. Якщо вам список жоден з запропонованих не підійшов, Наприклад, я хочу багаторівневий список, щоб на початку стояла цифра 1 з крапочкою, а на другому місці стояв маркер. То я можу визначити новий багаторівневий список. Тобто, в мене відкривається ось такий шаблончик і показано перший рівень жирненьким і його оформлення. Я можу його задавати. Цифра 1 з крапочкою мене влаштовує. Окей, переходимо далі. На другому рівні хочу бачити маркер. Номер мені не підходить, тому я його просто звідси видаляю, переходжу до стилів номерів цього рівня, відкриваю їх і спускаюся в самий низ. Бачимо, тут пішли у нас символи і картинки. Є запропоновані, а в самому низу є новий маркер і новий малюнок. Тобто я можу знов-таки повернутися до таблички, спуститися до параметру Webdings, ну або до якогось іншого, і обрати той варіантик, який мене влаштує. От хочу, щоб там стояли отакі павучки. Супер, створили. Натискаємо ОК і бачимо, що наш списочок автоматично переробився. Другий рівень нього став вже маркованим. Достатньо простенько. І другий варіант створення нумерованого списку або маркованого списку виглядає наступним варіантом. Якщо ми ставимо цифру 1, ставимо крапочку біля неї і натискаємо пробіл, то комп'ютер нам автоматично пропонує створити списочок. Тобто далі це вже буде нумерований список. Якщо ми поставимо тире, а потім натиснемо пробіл, то нам комп'ютер автоматично пропонує створити так званий маркований список. Так, тут небагатий вибір, але він все ж таки є. Взагалі завжди пропоную створювати спочатку текст, а потім вже з нього робити списочок. Тож починаємо працювати з нашим. На початку відкрию нам текст і зразочок на одному листочку, щоб ми зразу бачили і те, і інше. І ми побачимо, що заголовок і перший рядочок у нас мають бути оформлені великими літерами. Тож я обидва цих рядочки виділяю. Зробимо трошки крупніший текст, великі літери, так, трошки забагато, отак, і жирненьким їх оформимо. Між ними так само має бути відступ. Можна це зробити за допомогою міжрядкового інтервалу. Ми ними скористаємось, двічку оберемо і нормально буде. А можна було б вибрати абзаци і просто вказати, що є відступ після абзацу. Це вже на ваш погляд, як вам зручніше. Тут на початку стоїть маркер, велика літера І українська і зроблений відступ. Супер, ми його також зробили. Ну а тепер, що стосується нашого тексту тут. Виділяємо його весь, ми бачимо, що тут багаторівневий список у нас створений, тож ми його будемо вибирати. Ось такий варіантик нам тут підійде. Вибрали його, бачимо, що він застосувався, і тепер треба розставити просто тексту, підказати, де другий рівень починається. Ставимо курсор, натискаємо Tab і прогулюємося таким чином по всьому тексту. Чудово. Списочок створено, тепер лишилося його тільки оформити. Виділяємо перший абзац і задаємо оформлення. В нас тут рівні літери, тож це, скоріш за все, шрифт Calibri. Зробимо його також трошки Жирнішим. Розмір шрифта тут крупніший. Ось так має десь бути, 18-й, мабуть. І колір в нього якийсь такий червоненький, але не дуже. Тобто вибираємо інші кольори і ось тут можемо просто вибрати той, який нам сподобається. Ну, наприклад, ось це візьмемо. Зробили ми оформлення. Тепер вибираємо формат за зразочком. Клацаємо на нього двічі і виділяємо весь інший текст. Ви скажете, цифри мають виглядати інакше. Окей, з цифрами розбираємося окремо. Клацнули на першу цифру і бачимо, що всі цифри списку рівня першого виділилися. І з ними ми працюємо окремо. Там має бути синій, трошки темніший, має бути курсивний і має бути не такий шрифт, мабуть, Arial там стоїть. Так, це схоже він. Ось і все. Зробили. Тепер переходимо до другого. Ну, тут уже за таким самим зразочком. Сам текст тут має трошечки більший відступ між рядками. Зробимо його трошки більший. Зробимо його десь 16-м. Давайте спробуємо, чи ми вліземо 16-м на сторіночку. Ну, хоча місце є. Нехай буде. Зробимо його десь 16-м і бачимо, що в нас текст відскочив від цифр. Це не має бути. Це маємо поправити. Для цього ми використаємо знову таке поняття, як нестандартна табуляція. Що воно таке, поговоримо на наступних уроках. А зараз просто виділили рядочок, клацнули на лінійці і з'явилася ось така галочка. Бачите, і куди я її совую, туди і текст біжить. Поставимо його поближче. Виділяємо список, він у нас тут має бути Arial Black, скоріш за все. Жирні цифри, менші, і вони мають бути фіолетові. Ось такий варіантик є. Трошки ще відсунемо, так, щоб воно не злипалося. Ну, ось і чудово. Тепер можна виділити знов-таки подвійним клацанням, вибираємо формат і виділяємо тут текст. Ось, бачимо, що текст не влазить. Значення газу у нас не влізло, а відповідно треба трошки зменшити. Тобто 16 розмір тут забагато, мабуть, таки зробимо розмір 14. Ну все, супер. Ні, не супер. Газу і газу тут має бути на різний. Окей, візьмемо 15. О! От тепер у нас все співпало, все чудово обрано. Першу сторіночку ми з вами зробили і можемо переходити до другої сторінки. Друга сторінка тут так само все просто, тут немає відступа, тут вирівняно заголовочок по центру, зробимо трошки крупніше, курсивним і, власне, все. Тепер переходимо до діалектика. Діалектика має бути зроблена курсивним також і бути жирненьким. Так, заголовочок, мабуть, треба зробити ще трошки крупнішим. Отак зробимо його. Маємо ось цей абзац виділити помаранчевим кольором. І начебто, здавалося, це все просто робиться. Вибираємо тут помаранчевий колір і все чудово. Але якщо придивитись до нашого тексту, то бачимо, тут є невеличкий відступ зліва. Це можна виправити легесенько, посунувши текст за допомогою трикутничка зверху. Але тут і під текстом, і над текстом є відступи.
Відступ під текстом ми можемо зробити за допомогою міжрядкового інтервалу. Збільшуючи його, бачимо, що текст якби відступає. Зробили, але ж відступ є і зверху. І звичайним варіантом цього добитися неможливо. А як можна? Тут потрібно піти на хитрість, зробити якби наш текст під текстом. Вибираємо ось тут підрядковий знак. Бачимо, що у нас є відступ тепер зверху. Текст робимо крупнішим. Ось, повернули його звичайний типу візуальний вигляд, але в нас зверху є відступ. І такий самий давайте зробимо знизу. Для цього просто переходимо в абзац, вибираємо множини. Я думаю, що ми поставимо тут десь міжрядковий інтервал 1,3. Ось, і в нас вийде правильне оформлення. Бачите, тут трошки треба змухлювати. Окей, з цим розібралися. Тепер переходимо до наступного тексту. Виділяємо весь текст, окрім двох останніх рядочків. Якщо подивитися на два останні рядочки, тут жирненький курсивний текст, і це явно Times New Roman, тому вибираємо Times New Roman. Ось так він має виглядати. Ну а цей рядочок ми не чіпаємо, але вони не в списку, вони окремо йдуть. Виділяємо весь інший текст і вибираємо список. Переходимо в списки, шукаємо тут і бачимо, що в нас тут такого списочку нема. Тому ми визначаємо новий багаторівневий список. Цифра 1 з крапочкою нас влаштовує, а ось на другому рівні маємо знайти квадратика. Відкриваємо новий маркер і шукаємо квадратик. Шукаємо квадратик, такий, як там показано. Скоріш за все, цей символ знаходиться в параметрі Wingdings. Wingdings 2. Так, ану подивилися. Тут його нема, хоча тут всі квадратики, кружечки зібрані. Ану подивимось на просто Wingdings. А ось і він є. Вибрали його, поставили собі. Окей. Розставляємо пунктики за рівнями. Просто ставлячи курсори, натискаючи Tab. Чудово, це ми зробили. Тепер дивимось далі. Тут у нас має бути текст синеньким, жирненьким варіантиком оформлений. Вибираємо синенький, вибираємо жирненький, в принципі, все. Скопіювали стилізацію, передали нашим стилям. Тут достатньо все просто. Ось так вибрали, все чудово. Циферки виділили, вони у нас мають бути помаранчеві. Вибрали їм колір помаранчевий. Маркери вибрали, вони мають бути червоненького кольору, мабуть, у того, що ми тут задавали в той стилізації. Якби все супер, але якщо ми побачимо наш текст і звернемо на нього більш детальну увагу, то ми побачимо тут певні моменти з рисочками заповнення. Є два варіанти встановити ці рисочки заповнення.
Затиснути клавішу Shift і натискати тире. Рисочка є, вона може бути намальована, все чудово. Другий варіант — це заповнювач нестандартної табуляції. Як бачите, ми знову з ним зустрічаємось, але про нього ми поговоримо на наступних уроках. Тож перейдемо тут до пунктика «Вкажіть газету». Маємо тут зробити ще один маркер. Дивіться, створився знак маркера, але клавішею Backspace ми його прибираємо, видаляємо, а пустий рядочок там залишився. І тут проведемо рисочку знов-таки для заповнення. За таким самим алгоритмом ми тут робимо рядочки. Ось і тут має бути такий самий. Так, редагування ось тут. Enter натисли, у вас ставилась цифра і бекспейсом її прибрали. Списочок перенумерувався, а у вас є можливість дописати ще один рядок за допомогою підкреслення. Так, і ваша поштова адреса. Тут зверніть увагу, ваші шрифти мають змінитися. Тобто ось ця остання лінія, вона має бути чорною. Тож маємо змінити їй колір на чорний і вимкнути жирний шрифт. Вона не має бути жирною. Ось така вона має бути. Enter натисли, цифру прибрали, лінію намалювали. Так, потім так само перефарбуємо. І тут так само намалювали лінію. Виділили обидві, чорний, звичайний. Супер. Ну і лишається сюди тільки додати нам картинку. Для цього вибираємо вставлення, зображення і вибираємо картинку. Посилання на картинку є у вас під відео, можна і там завантажити собі так само, як і зразочки списку оформленого. Вставили картиночку, вона вставилась як символ, але ми знаємо вже, що можна вибрати обтікання текстом, поставити її наперед і потім перемістити туди, де потрібно. Ось так має виглядати ваш документик після роботи зі списками. Якщо у вас залишились питання по тому, як створити і оформити список, пишіть їх в коментарях. Ну а якщо ви досі не підписані на наш канал, підписуємось і слідкуємо за новинами. Попереду ще багато цікавого. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. До побачення!